Відігратися на домашньому паркеті – таку мету перед черкаськими баскетболістами ставить головний тренер команди. Черкаські мавпи двічі за останній тиждень поступилися БК «Київ». Спершу у рамках Кубку України, потому програли свій другий матч сезону у баскетбольній суперлізі. Обидві гри пройшли у столиці. Реванш спробують взяти у вівторок. Вже завтра помаранчево-чорні зустрічатимуть киян у черкаському «Будівельнику». У разі перемоги черкащани зможуть продовжити боротьбу за Кубок України. Їм треба обійти супротивника не менше ніж на 7 очок.
Команда сьогодні напружена. Я буквально півгодини тому перед вашим приходом закінчив спілкування з головним тренером Володимиром Холоповим. Хлопцям не подобається результат, і йому не подобається результат. Тобто однозначно вони будуть намагатися змінити гру, змінити стан справ і все-таки демонструвати той баскетбол, на який націлені. А що далі буде? Ну, побачимо. Ну, я вам кажу,